Прекрасні скорпіони, давайте подивимося, що вас чекає в червні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Що скажуть карти? На що звернути увагу? Можливо, про щось попередять, а можливо, щось порекомендують і порадують. Дивимося. Перша карта. Перша карта говорить про те, що у вас в житті, по-перше, у вашому житті в, в, в будь-якому місяці, не тільки в червні, потрібен вам більше баланс. Ви можете... Можуть дуже багато йти у таких от волнами, да? То гроші є, то грошей нема, то гроші є, то грошей нема, то гроші є, то грошей нема, то робота стабільна, то робота нестабільна, то е, там відносини є, то їх нема, то емоціональні качелі в отношениях, то холодно, то жарко, отак от. У вас <clears throat> а ця карта в першу чергу попереджає про те, що е, якщо ви хочете чогось стабільного, фінанси, гроші, робота, друзі, сім'я і все інше, е, це треба як більш повільно і стабільно це все прокладати собі, да? От этот путь, от этот прокладати. Тому що якщо в житті буде хаос, то не буде оцієї, оцієї гармонії, да? Оці, оцього моменту, коли вам захочеться е, уже наконець-то видихнути і сказати, да, это оно, это та жизнь, там, яку я хотів або хотіла. Да? По пажу Пентаклі ще можу сказати, що можливі фінансові якісь моменти, але не труднощі, а навпаки, да? Якісь моменти, якісь фінанси до вас прийдуть. Можливо, хтось вам повинен гроші віддати, або ви там чекаєте авансу, да? Або якоїсь такої прибутку, да? На який ви не розраховуєте. Але він прийде до вас як, як такою праздничною плюшкою, коротше, отак, да? Такі моменти. На початок червня, що скаже друга карта? Дивіться, Скорпіон – це у нас вода. Тут показується повітря. Можливо, тут або ваша знайома, або ваша подруга, або ваш мама, сестра, любовниця, хтось із таких, із такого жіночого оточення. Да? Але в першу чергу ця людина ще може показуватися, знаєте, типу як десь в якомусь, в якійсь ситуації допоміжна стезя, да? Тобто людина, в якої можна спросити пораду, або людина, яка може допомогти, або вона знає, знається там на вашій або проблемі, або роботі, да, в моментах, вона там знає, що робити, вона вам або підкаже, або допоможе, або якось направить. Да. Людина, а це, це непогана людина в вашому оточенні, вона навпаки хоче допомогти, і, в принципі, вона допомагає тоді, коли ви до неї обращаєтесь. Да. Поки ви до неї не обратитесь, вона, ну, не перечитає думки і не, і не подумає, що, блін, може йому треба допомогти, чи їй треба допомогти, і так далі. Тобто якесь таке спілкування з дамою воздушною, да, воно може відбуватися. Що скаже третя карта? Можливо, навіть моменти, ну, не скандальності, не сварок, а можливо моменти вияснення отношень. Да? От якщо у вас відносини зараз, якщо це по чоловічій стороні йти, да? Якщо відносини зараз з жінкою, наприклад, і якщо так подивитися, то в неї може бути дитина, да? Наприклад, дівчинка. І в неї там якісь ем, такі проблемні моменти з цією дитиною, да, то ви можете або допомогти їй в цьому моменті, або, можливо, у вас там відбувається якесь вияснення отношений по поводу того, що типа, там ви вступаєте до них в отношення, да, до цієї людини, а ця дівчина вам говорить, що в мене є там дитина і так далі. Коротше, по цьому, по цій карті, да, може, може бути таке, що вона вам розкриє всю свою правду, яка в неї є, якщо ви чоловік, який вступаєте у відносини, якщо ви просто її подруга або знайома, або просто там сестра, родичка, да, то це можуть бути сімейні такі якісь мелодрами, але в будь-якому випадку розкриється якась правда, десь буде просвіт. І для того, щоб зрозуміти правильну людину, да, в нашому случаї це жінка, потрібно всю інформацію, яка у вас є, перевірити. Ну, типа, от є така фраза, знаєш, знаєш, чуєш, де дзвін, та не знаєш, де він, да? І от якщо ви щось знаєте не від цієї жінки, не від людини, з якою ви будете зараз тьорки устраювати, то ви спросіть у цієї людини, або ну, сопоставте інформацію, да, яку ви знаєте, тому що може бути якась неприємна ситуація а, зря, тому що у вас не, не така інформація, грубо кажучи, поняли, да? Тому тут в, на початку червня, да, треба подумати, а, що говорить, де говорить, яку інформацію ви знаєте, чи правда ви це знаєте і так далі. І в цілому бути готовими до моментів, де вам можуть розказати, хто ви, що ви <laughs> і так далі. Давайте подивимося, що, що скажуть нам карти на середину місяця червня. Що може бути? Дивимось середину червня. Скорпіони. Витягла сразу три карти. Дивіться, можна сказати по цим картам, що у вас якась відбувається або зміни, або переїзди в якусь, в якусь сторону, можливо, в сторону до, в, до, до іншої роботи, наприклад, да, ближче переїхати, або просто ви міняєте місце жительства, тому що вам так хочеться, або ви можете ще змінити іменно країну, де ви живете, да, або місто, або район, ну, тобто щось таке, не обов'язково там щось глобальне, просто тут іде зміна, да, і таке відчуття, що зміна йде через гроші, тобто десь їх буде більше, і ви будете рухатися в ту сторону, де їх більше, або де ситуація вам більше підходить, або де ці моменти робочі, які вам більше підходять, туди ви і рухаєтесь. І праздник. Праздник буде, свято буде. Знаєте, така карта, вона говорить про те, що, можливо, там в когось там паті на хаті, день народження, да, або, можливо, зустріч просто з партнерами, або з друзями, да, або з подругами. І дуже багато таких веселих моментів. Е, можливо, якщо так подумати, може, це буде поїздка саме до якихось друзів, знайомих, да, яких ви, наприклад, давно не бачили, або ваші друзі приїдуть до вас, да, в, в, яких ви там давно не бачили, або ваші сімейні якісь, типа сестра, брат, ну не батьки, я не бачу тут прям батьки, батьківську лінію. Але от є такий момент, що або до вас праздник приїде, або ви поїдете в праздник, да, і, естественно, ну, там будуть грати роль деньги. Везде, де є праздник, везде роль <laughs> віддається трохи фінансам. Тому такі моменти. Давайте подивимось кінець червня, да? Кінець червня.
Що скаже нам Таро на кінець червня для скорпіонів? Якийсь вибір у вас може бути. Ой, Боже, кінець червня у вас буде прям обалденний. Так скажу, енергії на червень стоять позитивні, в принципі, дві, як, движення, да, рух, да, вам там потрібно дізнатися якусь інформацію, або сопоставити те, що у вас є, або для того, щоб щось зробити, якийсь перший шаг або останній шаг, який вам там хочеться, вам потрібно щось дізнатися для цього, щоб щось зробити, да, і щоб зробити його толково. Ну, це і так зрозуміло, я думаю, що якщо ви чогось хочете, ви повинні щось вивчити для того, щоб щось зробити. Але в цілому енергії дуже круті, дуже багато фінансових таких моментів, да, або возврата, або просто там внезапна радость, там заробіток, може, якийсь, знаєте, там пасивний у вас є, і ви там не ожидали, що він там буде аж отаким, а він буде аж отаким. Щось таке, да, от в, в, як удивлення, да, здивування. А по цих енергіях взагалі можна сказати, що у вас місяць просто буде як ем, <laughs> таким е, шубутним. <laughs> Я не знаю, яке слово підібрати більш адекватніше, щоб пояснити, що я тут бачу. Ну, <laughs> таке буде, знаєте, постійний потрібен рух, постійно треба движення, не сидіти на місці, щось робити, щось вивчати, десь працювати, десь знайомитися, десь спілкування. Немає, ну як, немає такого, що ви будете сидіти на одному місці. У вас або робота пов'язана з рухом, можливо, дальнобойщик, або, можливо, ви там за границею працюєте і вам потрібно постійно переїжджати там з місця на місце, або, можливо, у вас просто робота постійно на колесах, на машині, точніше, да, ну там, як мінімум таксист, максимум поліція і Т Ц К, і що тільки не їздять. Ну, коротше, все, що на колесах, все ваше. Всі ваші тут роботи можуть бути такі от. Або постійні якісь моменти, які в дорозі ви або вирішуєте, може, ви бізнесвумен, да, і ви постійно щось вирішуєте в дорозі, і тому у вас постійний рух, да, і постійна така от е, сила духа, да, що ви от ідете вперед, постійно рухаєтесь вперед, і нема такого, що у вас є мисля десь там остатися, при, при, як прижитися або ще щось, вам подобається оце отакий адреналін, і ви оце за ним типу, їдете і женетесь. А по цій карті можна сказати, що у вас дуже крута енергетика, да, коли ви заходите в, в кабінет, в, в якусь кімнату, там, просто в магазин, от вас там невозможно оторвати взгляд, тому що ви ну, виглядаєте як з картинки, отак, да? У вас дуже і дуже сильна от вас є енергетика, да, як от жінки, дуже така і не м'яка, і не строга, але от в міру того, що скорпіони — це у нас вода, і вони такі вялотекущі іноді бувають, але у вас дуже така велика є внутрішній стержень, да, і сила звука, да, сила слова, сила голосу, що коли ви, ви розмовляєте, всі мовчать, грубо кажучи. Ну і, можливо, під кінець червня у вас може бути там якийсь вибір, да, тому що закохані можуть казати, по-перше, про стосунки, про те, що ви будете обирати якогось партнера для своїх стосунків, або обирати партнера для роботи, або обирати просто між двома, наприклад, ну чи може у вас десять, я не знаю, чи потрібен, да, вам от відносини там з тою людиною, яка у вас зараз на путі, да, на шляху стоїть, скажімо так. І дуже е, таке круте е, закінчення місяця, тому що воно буде, ну, при, при, приємним для вас. Отак от. Будуть приємні сюрпризи і приємні моменти е, з тими людьми, які поруч з вами. Всього найкращого!